За ці три місяці, поки ви працюєте,
Мы оставим скайп включенным,
от що би ви сказали, що вже зроблено?
Угу. Добре. Орієнтовно на чотирнадцяту тридцять буде виступ, так?
За ці три місяці, що уряд працює, в, якщо говорити про економічну сторону, перше, в країну
Орієнтовно.
И э, гости тоже будут видеть с удовольствием перед собой, у них перед ними стоит плазма перед местами, они будут.
залучено додаткові фінансові ресурси, які дали можливість уникнути дефолту а, і фактично стабілізувати бюджет
Угу. Добре.
Алло, секундочку.
і стабілізувати макроекономічну ситуацію.
Канал.
А для цього, між іншим, зроблено достатньо багато роботи, тобто і зустрічі з міжнародними фінансовими організаціями, і з послами країн і так далі.
Э, да, да, да. Говорить щось, ми потім послухати звук, звуку. Можете
Доброго дня, вас вітає місто Львів.
Друге, прийнято ряд законів, які упрозорюють і
Чути?
чути, можете щось сказати.
спрощують ведення бізнесу в Україні. Мова йде про закон про державні закупівлі, до якого, звичайно, міністерство мало,
Це ми маємо перевірити.
Алло.
мало залучення.
Це ми маємо перевірити, так? Чи
Два останні закони – це стандартизація метрології, які фактично викладають фундамент для синхронізації технічного регулювання українського з європейським.
Вы можете только музыку включить и на телефоне включите музыку, чтобы заставлять вас говорить.
І це дає можливість пізніше підтримати наш, наш експорт.
Окей, зараз.
Усунені велика кількість ліцензій. Тут ми підтримали, це не був наш проект, але ми підтримали його. Спрощення реєстрації бізнесу, спрощення отримання дозвільних документів. Це друге. І третє, здійснені ряд кадрових перестановок в міністерстві на рівні заступників, на рівні керівників департаментів і на рівні вже також деяких служб, агенцій. По суті, це були антикорупційні дії, які дають можливість зараз просто як мінімум усунути певні схеми, які йшли через міністерство.
А податковий тиск, який зараз є на бізнес, він буде зменшуватись? Ну, реально, по податкам.
Це ще одна річ, яка була зроблена протягом цього, цих трьох місяців, розроблена концепція нового податкового кодексу. Вона подана в Кабінет міністрів для, для обговорення.
Які перспективи
Алло.
Перспективи,
прийняття нової концепції?
Окей.
ну, вони будуть обговорюватися. І дивіться, всім очевидно, що, що податковий кодекс, щось треба з цим робити.
Угу.
Так?
То скажіть, будь ласка, Володимир, чотирнадцята десять включаємо стрім?
Він не стимулює зараз економічне зростання, він, по суті, є віджимаючим багато в чому.
Чи через десять хвилин вам дзвонити? Бо я не розумію, до кого ви говорите. Чи
Бажання змінювати є. Я
Так, тепер,
ви говорите до колег?
думаю, що кодекс буде змінений.
тепер, тепер вже я до вас говорю.
А, то ви українською мовою.
А, говорилося і раніше, і трошки зараз про це говорять, про залучення випускників
Я зрозуміла, я дивно ситуацію.
чотирнадцята тридцять у нас початок панелі, затримка, і я так розумію, що не прямо спочатку вас буду перевмикати.
західних шкіл. Чи вони вже залучаються до роботи міністерства і до інших галузей?
Заступник міністра, керівник апарату, який випускник Київської школи економіки, яка дає зараз диплом спільно з, з університетом
Якийсь час. Е, секундочку, я можу зараз навіть проконсультуватись з модератором панелі.
Добре.
Х'юстона. В мене в службі, керівник служби є випускниця Гарвардської школи імені Кеннеді, Гарвардського університету державного управління.
Є також радник, працює разом з нею, є випускник Гарвардської бізнес-школи. Ми активно залучаємо випускників глобальних вузів, не тільки західних, тому що зараз так вже неправильно говорити, є прекрасні вузи і на Далекому Сході, також, тобто глобальних вузів. Дякую.
А, чекайте, а Кака?
Дякую вам. Дякую. Каха.
Каха Бендукідзе, я кажу, долучився до роботи?
Так. Так, він є, так, є створена група радників за підтримки канадського посольства, вибачте, уряду Канади і канадського посольства відповідно також, в яку входить Каха Бендукідзе. Вона працює. Тобто це було перше засідання травня, і друге планується в кінці червня.
Дякую.
Мгм.